Всім привіт! У сьогоднішньому відео ми будемо малювати з вами ось такий легенький скетч карпатської ялинки на галявині у горах. Але нагадаю, що це вже третя частина моїх відео, і на кожному відео в кожній частині ми малюємо Карпати, різні сюжети. І сьогодні в нас ось такий референс, ось такі два скетчі в нас вийшли у першому відео і у другому, тож ви бачите, що вони зовсім всі різні. Швиденько все проходжусь малярною стрічкою, щоб в мене нікуди нічого не затекло, і починаємо робити нашу композицію. Дивіться, тут у нас головний об'єкт – це ялинка, і тому, щоб було легше зрозуміти, де саме її зобразити, то ми ділимо наш аркуш паперу на сітку із трьох частин. І прямо на цій смужці і буде наша ялиночка, тому що вона буде знаходитись якраз у третині нашого аркуша, і композиційно це буде дуже-дуже вигідно для нас. Тому я швиденько покажу, де в мене буде розміщуватись ялинка та основні елементи. Гілочки я зараз не пророблюю, а просто показую їх направлення. Хаотично, вони майже всі дивляться вгору, просто донизу вони трошечки нижче спускаються, але самі голочки я не промальовую, тільки направлення наших гілочок, щоб потім легше було аквареллю. І далі швиденько я показую всі інші елементи, нашу доріжку, де в нас кордон нашого схилу, гори на задньому плані. Тому швиденько все показую і починаємо приступати до акварелі. Для того, щоб почати працювати аквареллю, нам треба добре зволожити наш папір. По-перше, в мене бавовняний папір, а спрей – це звичайна водичка, там був раніше антисептик, і тепер мені зручно ним користуватись. Але можна і звичайним просто пензликом пройтись. Починаємо з нашого неба. Я взяла кобальт синій та будемо робити наші проміжки блакитного неба поміж хмарами. Легенько торкаємось нашим пензликом, зайву вологу з пензлика можна промочити об серветку чи ганчірку, щоб все ж таки не було прям сильних розводів, щоб у нас була хоч якась структура. Хай воно попливе, звичайно, але все ж таки так, як нам треба.
Для наших хмарок я змішаю лавандову та виноградно-чорну фарбу. Це 747 номер від Росса. Мені дуже подобається ця фарба у сумішах, та й просто як основна. Тому зовсім-зовсім трошечки я додала цієї виноградно-чорної у нашу лавандову, щоб отримати такий цікавий колір для наших хмарок. Тому і заповнюю, але все ж таки білі проміжки я десь залишаю. Не чекаю повного висихання нашого паперу, бо я хочу, щоб гори на задньому плані в нас розтеклись і вони так трошечки були силуетом. Я для цього беру оливкову і швиденько закладаю наш задній план. А потім буду додавати трошечки інших сумішей, щоб було цікавіше. Додам трошечки вохристих плямок в наші гори і потім додам трошки кобальту синього, бо в нас там є такий синій відтінок внизу. Зелене і трошечки буквально оливкової і кобальта синього я взяла для того, щоб прокласти нижню частину, там, де в нас ліс, який на задньому плані, і ми його майже не бачимо. Потім я трошечки більше покажу, що там у нас є ялиночки, а зараз я кобальтом синім більше прокладу частину гори, яка стикається у нас із лісом, щоб ця зелень більше виділилась. Зеленою та оливковою більше підкреслила наші ялинки.
Потім я беру лавандову і вохру, і цими кольорами я прокладу нашу доріжку. Сумішю такою я прокладу кордони і більш чистою лавандою прокладу основу нашої доріжки. Далі для нашої основної частини я беру кадмій лимонний, та можна трошечки додати зеленого, і прокладаю всю нашу частину. І більше все ж таки я беру кадмія лимонного і прокладаю всю цю ділянку. Можна спокійно брати трошки побільше води, бо папір трошечки вже підсох і хай буде вологий папір. І до кордону можна трошки більше додати зеленого, щоб вийшла в нас така розтяжка. А в зелену частину можна поверх накласти ще кадмій лимонний, щоб воно так плямками розтеклось. Далі спочатку подивіться, що я буду робити, бо мені прийшлось трошки прибирати фарбу, і щоб у вас такого не сталося, то подивіться до кінця. Я набираю фарбу кольору і пензликом-пензликом вдаряю, щоб воно поплямкало на наш вологий папір. І воно буде дуже гарно та цікаво розтикатися. Так ми зробимо цікаву фактуру нашій галявині. Можна навіть чисто водою побризгати, і воно вже буде давати класний ефект. Все те, що показано у відео, це все нормально. Отут ви бачите, що я вже там щось змінилося, бо я там витерла. Але далі ми продовжимо так само плямкати темно-зеленою фарбою, вохрою, сієною паленою, кадмієм жовтим можна ще поплямкати. Але, звичайно, треба не переборщити, бо це теж буде погано. Обов'язково краще прикрити аркушем паперу частину, на яку нам не треба, щоб попадала фарба. Ще я трошки плямкала кобальтом синім, бо мені дуже подобається, як виглядає ця синя фарба, як тінь на зеленій траві. Поки папір ще трошки вологий, але не надто, то можна проробити ялиночки на задньому плані. Хай вони трошки розтечуться, але все одно вони будуть тримати свою форму. З ялиночками сильно ми голову не морочимо і просто проводимо вертикальну лінію, і потім трошечки на збільшення проводимо додаткові лінії, і воно вже буде виглядати так, як нам треба. Робимо ялиночки не інтенсивно, бо вони все ж таки на задньому плані, а виділятися в нас повинна наша головна ялинка, а ці повинні якби то втопитись трошечки назад.
Змішала я трошки сієни паленої та оливкової і підкреслила нашу травичку подалі, щоб не дати оцей просто об'єм, висоту їй дати. І прийшов час малювати нашу основну ялинку. Для цього я беру зелену та оливкову, трошки їх змішую. І не надто прям вологою фарбою я проводжу вертикаль, щоб я розуміла, докуди мені кріпити наші гілочки. І потім буду потихеньку починати промальовувати наші гілочки із голочками. Нам не треба проробляти прям супер детально, як на фотографії. Ми приблизно заповнюємо наш простір, тобто ми олівцем тоді показували напрям наших гілочок, це нам допомагає. І так ми нанизуємо на ці гілочки наші голочки і додаткові оці гілочки, які звисають. Тож просто на кінчиках в нас йде тонке, там, де в нас майже нема цих гілочок, і ми знаємо, що до стовбура йде потовщення. По цьому принципу ми якось і нанизуємо це.
Одразу покажу ялинку, яка йде трошки позаду. Вона йде менш акцентною, але все ж таки ми її все одно більш-менш нормально пропишемо. Вона йде трошки нижче за нашу основну, бо акцент повинен бути все ж таки на нашій передній ялиночці. Тому таким самим чином і тільки не так сильно рясно пропишемо нашу другу ялиночку. Я дочекалась повного висихання паперу, тобто я навіть допомогла йому, бо я підсушила феном. І тепер більш інтенсивною фарбою, зеленою, трошки можна виноградно-чорний додати і кобальто-синього, більш насичено, вже темно я проробляю найтемніші моменти. Можна дивитись просто на референс і плямкати там, де ми бачимо найтемніші місця. Тому десь ми затемняємо, підкреслюючи навпаки світлу частину наших гілочок. Десь ми навпаки затемняємо, щоб показати, що в нас темна гілочка, яку погано видно, і вона вся в тіні. Тому просто дивимось на референс і проставляємо крапочки, плямки, десь смужечки, щоб у нас була цікава робота, і воно все буде давати ефект справжньої ялинки. І трошечки кадмієм лимонним підкреслю світлу частину нашої ялинки, деякі гілочки, які виходять на передній план.
І це все добре. Але коли наша галявина висохла, наш папір висох, то мені не вистачає об'єму. Я беру кадмій лимонний і починаю плямкати найсвітліші моменти, жовтіші моменти, які ми бачимо. Так як в нас галявина створена із кущиків, то ми чітко бачимо цю систему, як вона створена. По-перше, це округла верхівка, яку ми якраз і показуємо нашим кадмієм лимонним, а потім знизу ми додамо більш темного кольору, який буде створювати наш об'єм. Бо наші кущики все ж таки не на 1-2 см від землі, а вони здіймаються так добряче на сантиметрів 30 мінімум. Тому починаю додавати вохру і прокладаю не над нашим кадмієм лимонним, а під ним, щоб це створювало об'єм і ми бачили ці жовті шапки. Потім намішую кобальт синій та трошки зеленого і додаю у найтемніших місцях теж вже після нашого кадмія лимонного, щоб створювався цей об'єм, ці самі глибокі тіні. Звичайно, не всюди, бо тоді буде трошечки неприродньо. Вирішила трошки додати квіток манжентою, тому що я бачу там на референсі рожеві квітки, але хай трошки додам кольор на передньому плані. І можна ще змішати біліла із манжентою, щоб трошки був більш щільний колір, бо я це прокладаю поверх і із-за цього воно не так сильно яскраво. І змішала трошки ще кобальта синього із зеленим і проклала задню частину, щоб ялинка трошки виділилась, а то пішло на задній план. Сієнно паленою трошки пройшлась кордон, воно все якраз розтеклось, і ми вже бачимо, який вийшов об'єм на нашій галявині порівняно з тим, що було. Задню частину галявині я не чіпаю, хай воно там розтеклось, виглядає абсолютно нормально, як на мене. І в кінцевому результаті я трошечки додала кобальта синього змішаним із виноградно-чорною, і такі тіньові акценти вийшли. Тільки після повного висихання ми знімаємо малярну стрічку, щоб у нас не був поведений папір. Так що ось така робота в нас вийшла. Цей скетч набагато простіший за ті, що ми робили до цього, але не менш гарний, як на мене. Тому 3 скетчі вже позаду, тож чекайте наступну і фінальну четверту частину із скетчів по Карпатам. Тож дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій instagram. Буду рада всіх бачити.